НАБУ розслідує факти ймовірного незаконного збагачення нардепа Миколи Тищенка на понад тридцять мільйонів гривень та недостовірне декларування. За даними слідства, майно народного обранця оформлено на екс-власника ресторану «Велюр» Сергія Вакальчука. Зокрема, йдеться про квартиру площею майже сто квадратних метрів, дві земельні ділянки та житловий будинок площею більш як триста квадратних метрів у Козині та автомобіль Мерседес-Бенц дві тисячі шістнадцятого року випуску. Вакальчук отримав е, майно на майже дев'ять мільйонів гривень, однак його ринкова вартість вища. Нагадаємо, нині Микола Тищенко перебуває під цілодобовим домашнім арештом через напад його охоронців у Дніпрі на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, який гуляв у місті з дитиною. Ну і ще до актуальних новин. Польські фермери, які блокували кордон з Україною у пункті пропуску Медика-Шегині, можуть відновити акцію десятого грудня. Цього разу вони погрожують заблокувати усі пункти пропуску, якщо польський уряд не виконає їхні умови та не почне протидіяти угоді про вільну торгівлю між Є С і країнами Південної Америки. Нагадаю, у суботу польські фермери почали протестувати у Медиці перед кордоном з Україною, але вже наступного дня акцію протесту було призупинено після того, як з ними зустрівся міністр сільського господарства Польщі Чеслав е- Сєкерський. Згідно з досягнутими домовленостями, фермери мали подати до міністерства вимоги, які обговорили з очільником Мінагрополітики. Пан Сєкерський заявив, що підготує відповідь до десятого грудня.